двадцять першого липня з міста Самбора під керівництвом директора польської недільної школи імені Івана Павла Другого Гузар Христини Йосипівни відбувся туристично-краєзнавчий тур з вивченням польської мови у практиці, учасниками якого були група дітей з польської школи та їх опікуни. Це була поїздка в Пулави, невелике місто на березі річки Вісли. Це частина туристичного трикутника Пулави, Казімеж-Дольний, Наленчув. В місті є один з найбільших у Польщі палацово-парковий комплекс магнатів Чарторийських. Він складається з величезного класицистичного палацу Чарторийський, трохи меншого палацу Маринки, костелу і, власне, самого парку з гротами і парковою архітектурою. Учасники подорожі в першу чергу відвідали палац Чарторийських, який є історичною пам'яткою міста Пулави. Всю подорож нас супроводжувала тепла та ясна погода. Це сприяло можливості гарно та з користю проводити час у спортивному комплексі з басейном, де тренувалися учасники Євро дві тисячі дванадцять. Основною ціллю поїздки була участь у театральних конкурсах в рамках першого міжнародного фестивалю театрального мистецтва Східних Кресів. Це польська назва територій сьогоденної Західної України, Білорусі та Литви, що колись входили до складу Польщі. Похвальним було й те, що єдиним дитячим колективом був театральний колектив польської школи міста Самбора, який на високому професіональному рівні виступив поруч з професійними артистами Литви, Білорусі та Польщі. Театральні дійства відбувалися в місті Казімеж-Дольне та у місті Пулави, в будинку хіміка, який там знаходиться. Доречною була інсценізація байки Олександра Фредра «Павел і Гавел», яку представляв театральний колектив польської школи. Олександр Фредро – польський комедіограф, поет, мемуарист. Саме в цей період була двісті двадцята річниця з дня його народження. У селі Вишня, колишня назва Бенькова Вишня, біля міста Рудок, розташований палац Фредрів, де й проживав сам автор. Головні ролі байки «Павел і Гавел» виконала Ірина Мисько в ролі Павла та Юлія Ляхович Гавел. З групою міста Самбора в подорож відправилась група дітей з Івано-Франківська, керівником якої була кандидат мистецтвознавства Зорина Валіхновська. Під час виступу дівчата творчого колективу представили публіці свої вокальні можливості. Про досягнення колективів були дуже теплі, приємні відгуки і, звичайно ж, отримано запрошення незабутньо провести час наступного року в місті Пулави. Також подорож була з метою відвідати мальовничі міста Польщі, які приваблюють туристів своєю вишуканістю та неповторністю. Це були такі міста, як Неленчів, Войцехов, Казімеж-Дольний, Яновець і, звичайно ж, Варшава. Візит до Войцехова здивував нас своєрідно багатим музеєм ковальства. Вироби різноманітних форм зацікавили відвідувачів своєю оригінальністю. В містечку Яновці група відвідала мальовничий дворик Моніків, а на завершення відвідала Яновецький замок, який захоплював своєю легендарною історією. На мою думку, діти надовго запам'ятають екскурсію до столиці Польщі Варшави. Щоб встигнути відвідати місця варті уваги, у Варшаві було виділено цілий день. Спочатку це був візит до музею літньої резиденції короля Станіслава Августа, пізніше була прогулянка центральною частиною міста, де знаходиться королівський замок, і площею старого міста. На завершення діти мали можливість насолоджуватись прогулянкою по зоопарку, побачити різноманітних тварин світу, яких, можливо, ніколи й не бачили.
Діти провели дуже багато часу разом. За цей час їхня дружба зміцнилась. Вони дізнались багато нового та цікавого про відвідувані ними місця, покращили свої навики польської мови, адже весь цей час вони власне спілкувались польською мовою. Завдячуючи директору польської школи у місті Самборі Гусар Христині Йосипівні, відпочинок був захоплюючим та дуже цікавим.